На Херсонщині триває акція кримських татар, які оголосили безстрокову блокаду окупованому півострову. Напередодні активісти перекрили всі під'їзди до Криму. До татар приєдналися бійці Правого сектору. Наразі учасники облаштувалися в прилеглих до кордону селах. Вони зупиняють вантажівки, які прямують на півострів, та перевіряють підозрілі авто. Чи триває акція та що відбувається там зараз? Запитаємо в Якова Носкова. Він на прямому зв'язку зі студією з Чонгара. Якове, яка ситуація на цю мить? Чи заблокований Чонгар? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. На Чонгарі поки все спокійно, акція триває вже другу добу. І варто відзначити, що протягом цілого дня нам не вдалося помітити жодної вантажівки, яка б намагалася прорватися через кордони активістів. Варто відзначити, що місцеві жителі у переважній більшості дії блокувальників підтримують. Поодинокі конфлікти між водіями та представниками місцевої самооборони таки трапляються, але це радше виняток, ніж правило. Прошу пряму мову.
Ну, такі один десь на 50 приблизно, да? От такі на 100, можливо, навіть. То трапляється така людина, вже відсоток дуже низький.
Здебільшого нормально.
Якщо раніше, там, коли рік назад, там, коли там ми стояли на блокпостах, то було 50 на 50, да, такі от хамовиті, то зараз все-таки є повага людей, вони розуміють, що патріоти стоять, вони розуміють, що люди боронять свою державу.
Уночі у Чонгар підігнали дві фури з картоплею. Як виявилось, у такий спосіб кримські підприємці вирішили підтримати своїх земляків, які здійснюють блокаду окупованого півострова. Тепер бійці жартують, 50 тонн картоплі їм вистачить на дуже довгий термін. Тому блокаду Криму доведеться подовжити щонайменше до зими.
Произведена в Полтаве.
Це одні з тих, хто якби свідомих наших земляків, які вирішили все ж таки, ну, вони зрозуміли мету і цілі акції і повернулися звідси і привезли для потреб громади сюди.
На контрольно-пропускному пункті Чонгар також все спокійно. Черг з вантажівок тут немає взагалі. Проїжджають лише ті, які повертаються з окупованого півострова на материкову частину України. І зараз ми маємо можливість почути, що кажуть і які цифри наводять з цього приводу представники прикордонної служби та місцевої адміністрації.
Зазвичай через КПВВ щодоби проходить від 20 до 50 вантажівок, від 500 до 1700 легкових автомобілів. Зазвичай вантажі йдуть на тимчасово окуповану територію. Основна маса транспортних засобів вантажного перевезення повертається в Україну порожніми. Зараз, як ви бачите, перевезення вантажів призупинилося.
Выехало за сутки с трех направлений, выехало это пустых фур, которые были ранее завезены на территорию Крым. 30, 10 и 14, то есть вместе 54 фуры пустые выехало за сутки.
Ну і сьогодні на Херсонщині біля контрольно-пропускних пунктів відбувалося повноцінне облаштування таборів. Сюди масово завозили намети, встановлювали польові кухні, а на виїзді з Чонгара змонтували ще й сценічні підмостки. Увечері тут анонсують мітинг та проведення масштабного концерту. Кажуть, він буде таким, що навіть окупанти з того боку обов'язково почують. Соломія.
Дякую, Якове. Яків Носков працює на межі півострова з Херсонщиною. Про блокаду Криму він розповів наживо.